Вінницький краєзнавчий музей. Ідея створення музею у Вінниці сягає початку ХХ століття, коли 23 листопада 1916 року на шостому повітовому Вінницькому зібранні було утворено товариство ревнителів збереження культурно-історичних пам'яток. Саме це зібрання постановило створити у Вінниці музей загальногубернського значення. Попри революційні події, 14 травня 1918 року Вінницька міська дума постановила передати товариству будівлі історичного центру міста під назвою «Мури» для створення краєвого музею. Проте через воєнно-політичну ситуацію питання вирішено не було, і перша експозиція музею була відкрита у приватному помешканні вчителя малювання міського реального училища В'ячеслава Коренєва. З травня 1919 року музей розпочав приймати перших відвідувачів. У буремні часи громадянського протистояння колекція музею неодноразово розкрадалася. Так, з експонатів музею був облаштований штаб Симона Петлюри, а під час нетривалого панування поляків у Вінниці були реквізовані меблі з п'ятничанського маєтку графів Грохольських. Після від'їзду Коренєва за кордон турботи про музей взяв на себе Брілінг, який і вважається засновником Вінницького краєзнавчого музею. У грудні 1921 року музей працював у приміщенні нинішньої першої музичної школи по вулиці Артинова. У 1921 році музей відвідали 6506 чоловік, переважно школярі та червоноармійці. У 1926 році кількість відвідувачів сягнула 16 тисяч чоловік. Сьогодні музей відвідує понад 200 тисяч чоловік на рік. У період пошуків шкідників з 1932 по 1941 роки було репресовано 6 директорів, 17 працівників, влаштовано 10 реорганізацій музею. Під час фашистської окупації музею було надано фінансування окупаційною владою. Проте після визволення фонди не дорахувалися близько 6 тисяч експонатів. У 60-х роках музей вдався до повної перебудови приміщення та експозиції. У червні 1970 року музей знову відкрив двері для відвідувачів. У 2006 році була проведена повна реконструкція фасаду будівлі. Сьогодні збірка музею нараховує близько 100 тисяч предметів за 17 групами зберігання. Вінницький краєзнавчий музей має найбільшу на Поділлі колекцію археологічних, етнографічних, нумізматичних, зброярських артефактів, до яких входять сарматське золото та срібло, шаблі та клейноди козацької доби, монети та медалі минулого сторіччя.